одинадцяте березня, на вулиці плюс три. Піднімається вітерець. На вулиці такий чи то туман, чи то туман з димом. Бо якийсь такий дивний трошки запах. Гореним, не гореним, якийсь такий, як на мене, тут трохи геть хімічний. Може, десь щось хтось спалював. Але так це виглядає. Димка. Ще півчаса назад туман, вітру не було зовсім, зараз вітер піднімається, то розжене все це неподобство. Ночі холодні, день жаркий. Це хочу подивитися, хочу сьогодні посіяти моркву, бо обіцяють найближчими днями можливі якісь. Дивіться, дивіться на цього поросенка. Попід ноги мені скаче. Обіцяють якісь, може, опади. От. Як в мене гарно чесничок посходив. Я вже його продрапала. Таку рядочки повинно бути видно. Цибулька ще, мабуть, не сходить. Ну як же ж я без помічника? Сьома, йди. <laughs> Все. Все хапає мене за ноги. Помічник. Да, чесничок наверху весь. Ось такою видно. Треба буде сьогодні насипати добриво. Вже й цибуля сходить. Вже й цибульку видно. А це помічник. Добрий ранок, скажи всім. Вже видно цибульку. Цибулю я підкормлювала при посадці, а чесник треба підкормити. Сьогодні посипати. Посіяти моркву, горох. Тут теж у мене цибулька, але де-не-де ще. <laughs> Не дає йти. Йди на ручки. Ти на ручки підеш? Ох, ти обізяна. Все, буду їхати на ручках. От. Кріп посіяти, петрушку, трошки гороху. В общем, починаються весняні роботи. Полуничка моя, не знаю. Ой, буде щось, не буде. Померзла, води нема. Навіть не знаю, що з нею буде. Так де-не-де видно, що зелененьке. Але вже як буде, що ти зробиш.
А вітер холодний, за руки бере. Ще не дозагрібала ще кусок садку. Не хватає часу, не хватає рук, нема помічників. Нічого, помаленьку все зробиться. Помаленьку все зробиться з Божою допомогою. Все, йдемо додому, Саймон. Саймон, йдемо додому. Йдемо? Йдемо снідати? Йдемо. Вала я собі площу під моркву. Зараз прогребу рядочки. Першу буду сіяти моркву курода, ту, що я мала сіяти під зиму, але правильно зробила, що не посіяла. Тож першим сортом у мене буде курода. Рядочки я собі помічаю. Ой, це палички від суші. Колись син мій заказував часто суші. Палички залишаються. Це дуже зручно, вже не перший рік вони в мене геть. Коли сію розсаду в парнику, навіть тут у мене ось написано дванадцятий номер, то це були помідори, скоріш за все, помічені. Тож, стою до праці. Посіяла чотири рядочки куроди. Зараз буду загрібати ось останні два рядочки. Вона синенька, пофарбована, її видно. І наступний буде у мене сорт Шантане Ренкур. Це середньо-пізній сорт. Дує вітер, допомагає сіяти. Тож працюю далі. Так. Два рядочки шантане посадила, посіяла раніше. Наступний буде сорт Цариця полів. Це середня пізня теж. От. І того раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Наступний сорт Королева осені. Пізній сорт. Тут у мене два грами. Побачу, скільки в мене піде, бо ще є в мене нанцька, теж двограмовий пакетик. Вже десять рядків посіяла. Ну, буде, мабуть, шістнадцять рядків. Коли навесні сієш, думаєш, ой, ще там посію, там посію. А коли починає воно сходити, починаєш його сапати, полоти, думаєш, господи, на що я стільки насіяла? Тож треба зупинятися своєчасно. Ну, вже жучки всякі лазять, попросиналися. Земля прогрівається, вони починають вилазити.
Зараз почнеться колоради і що хочете. І того шістнадцять рядочків моркви посіяла. Хай не вона висходила гарно, виросла. Та й буде добре. Два останніх рядочки морква Оленка. Так, йду сіяти горох і сіянку цибульку. На вулиці вітер, мене погано буде чути. Отже, шістнадцять рядків моркви. Тут посіяла сіянку свою, таку багатенько, пачку гороху, горох первісток і кріп. Кріп алігатор, діляночка маленька. Так, біля старої петрушки посіяла два з половиною, не з половиною, а четвертинкою рядка свіжої петрушки нової. Тут ще три рядки укропу і, ні, чотири, три, чотири, забула. І рядок шпінату. Багато шпінату сіяти не буду. Зараз ще десь посію в городі пару рядочків айстрів своїх. Помічник сьогодні активно допомагав загортати всі грядочки. Тепер сидить себе в порядок приводить. Сайм, помічник. Ще завжди в городі сію рядочок, а то й більше айстрів. Бабушка моя покійна завжди сіяла айстри сиренєві, називала їх голубий Дунай. Вони такі були сиренєво-блакитні. Я рядок насипала своїх айстрів асорті. Вон помічник зараз буде загортати. І тут кусочок сивої мадам. О, так що будуть у нас айстри теж. дванадцяте березня, ранок після дощу. Вночі у нас нарешті прийшов такий довгоочікуваний дощик. Я вчора встигла посіяти все, позагрібати, як вітер несе хмари. Ще обіцяють, може бути дощик, хай йде. Вчора в мене було як в тій приказці. Зранку вийшов з хати, ввечері вповз. Оце так про мене було. Вчора вповзла в хату, вже ввечері не було сили нічого знімати, ні монтувати відео. Бо настільки заморилася, що то капець. Рослинки зраділи дощику. Вчора таки вигрібла я свій палісадник, повичищала все. Тепер треба буде полоти. Вже чистенько, вже око радіє, коли дивишся. Тепер станеться тільки виполоти все. Після дощику рослинки прямо на очах ростуть. Оце буде квітнути жовті квіточки, я кожен раз забуваю, як вони називаються. Це теж з першоцвітів вони тако заплітають всю площу. Калюжниця, не калюжниця, не пам'ятаю. Подивлюся в інтернеті, напишу. Трошки порозгортала троянди свої.
Нам вже всі нарциси, тюльпани, все вже наверху. Не хочу туди йти, бо мокро. Троянди ще не обрізала, бачу, що попідмерзали. Але це вже буде іншим разом. Налило мені водички, слава Богу. Буде чим поливати. Так що радіємо дощику. Тут теж вчора вже сходять квіточки мої. Дивіться, які вже бруньки на деревовидному піоні. Він вже старенький-старенький у нас. Будь ласка, тюльпашки. О, добрий ранок. <laughs> Так, котів собак погодувала, на ручки хоче, бачите, проситься на ручки. Це. Щас, Фусік, ой, Сьома, дай я тебе візьму. О, все. Все. Ти довольний? Все, кіт довольний. Треба йти якийсь сніданок собі зробити. Наварити їсти. Сьогодні в мене день подорожей. Не їду на Вінницю у справах. Тож всім гарного дня.